Настає епоха інтелектуального світу. Команда корпоративного бізнесу Huawei прагне підтримати підприємства на шляху цифрового перетворення та створення інтегрованого інтелектуального світу. Ми забезпечуємо висококласні архітектури для підтримки урядових структур у створенні розумних міст. Допомагаємо департаментам громадської безпеки краще запобігати кризовим ситуаціям та оперативно реагувати в надзвичайних ситуаціях. Надаємо змогу фінансовим установам впроваджувати нові інтелектуальні продукти та сервіси для користувачів. Інтегруємо виробництво та управління безпекою в енергетичному секторі для забезпечення сталого розвитку. Покращуємо безпеку та ефективність перевезень, а також задоволеність пасажирів. Розробляємо інноваційні цифрові виробничі рішення. На хвилі трансформації цифрових технологій Huawei фокусується на ІКТ інфраструктурах та використовує свої технічні переваги у різних секторах для побудови цифрових платформ замовникам. Результат – успішна синергія Cloud-Pipe-Device, хмари, канали, пристрої. IT-продукти та рішення Huawei набувають все більшого впливу на ринку. Інтелектуальні мережі допомагають максимізувати цінність бізнесу замовника. Нещодавно компанія Huawei започаткувала стратегію «платформа плюс підключення плюс екосистема» для корпоративного ринку IoT. Ми фокусуємося на розробці передових провідних приватних бездротових мереж для прискорення інтелектуальних перетворень підприємств. Наше рішення конвергентної комунікаційної хмари спрощує спілкування та співпрацю для замовників. Рішення для відеоспостереження має інтелектуальну профілактичну мережу, доповнені до системи обробки постінцидентів. Huawei прагне розвивати цифрову платформу для всіх галузей промисловості, створюючи сприятливі умови для інтелектуального світу. Ми прагнемо досягти безпрограшних результатів та сталого розвитку з партнерами нашої екосистеми. У наших Open Labs ми проводимо спільні інновації з клієнтами та партнерами. Крок за кроком ми стаємо основним партнером галузевих клієнтів з ІКТ-сервісів. Промислова цифрова трансформація відіграватиме важливу роль у наступному десятилітті. Huawei працюватиме з клієнтами та партнерами, щоб побудувати разом повністю об'єднаний інтелектуальний світ.